Мене звати Смолянець Дмитро, я лікар-травматолог в Центральному госпіталі Державної прикордонної служби. Наше відділення не співпрацює ні з ким, от тільки я почав з швейною ротою трошки працювати. А так, до нас, оскільки ми четверта ланка надання медичної допомоги, тобто високоспеціалізована, вони приїжджають до нас уже з інших стаб-пунктів, з інших лікарень та госпіталів, і вони привозять з собою уже якийсь адаптивний одяг, і найчастіше це одяг швейної роти. Більшість переломів, які до нас поступають, це переважно відкриті переломи. Відкриті переломи потребують первинної стабілізації, і оскільки нам потрібно доглядати за раною, мати доступ, щоб робити перев'язки і хірургічні обробки, ми не можемо просто загіпсувати кінцівку, тому що тоді доступу не буде. А апарати зовнішньої фіксації стабільніші за гіпси. Тому на первинних етапах надання допомоги зразу на стабпунктах накладають апарат зовнішньої фіксації. В першу чергу це масивні конструкції. Самі стержні апаратів зовнішньої фіксації можуть бути десять-п'ятнадцять сантиметрів, залежно від передпліччя, це чи плече, чи кість, на кість тоді навіть менші. І вони займають багато простору насправді. Звичайний одяг просто не предназначений для об'єму, який додає апарат зовнішньої фіксації. Плюс, тобто вже не можна вдягти звичайну футболку, кофтинку. На ногах ці конструкції іще більші зазвичай. Деколи необхідно зробити таку конструкцію, щоб нога висіла в повітрі, щоб не було пролежня на п'ятці.